Канал СТБ зробив з мене відьму. Екс-суддя Мастер-шеф Тетяна Літвінова вперше зізналася, як після звільнення ставилися до неї розробники кулінарного шоу.
Для мене це я можу порівняти з тим, що відбувається між Росією, Україною і нашими партнерами, які нам допомагали. Да? Коли є лояльність до системи, і люди, які є в цій системі, вони зраджують принципи людяності, вони зраджують особисті відносини. І мене жодного разу не покликали як гостя, мене жодного разу не згадали. За всі часи, що знімається «Мастер-шеф» після мого уходу, мене наче не існує. З мене зробили відьму, яка зверхня, яка з персоналом дуже там грубо поводилася. Хоча це абсолютно неправда.